Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилки Марини. Подивимося, що вона прислала. Такий браслет і намисто бірюза, трошечки розсипаних ще є. Білий різний корал, намистини, чорні і ще тут розсипані такі. Аврора Бореаліс, чеське скло і також ще в пакетиках розсипані. Лазурит, таке намисто на три низочки, і ще тут низочка обірвана. Е, кераміка. Не витягувала з пакету, бо розсипається. Оце бачу вінтажний перламутр. Отакі намистини. І такі. Ще такий є кулончик, чи велика намистина, не знаю. Індійські агати, дві низочки, бурштин такий на пінах. І є ще крихта, рожевий кварц, таке намисто і намистинки. І тут різні дерев'яні намистини. Марина написала, що не обов'язково всі використовувати, може щось ми з цього і зробимо. Ось це все. Іду питатися, які будуть побажання у Марини, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марини готові і подивимося, що у мене вийшло. Із дерев'яних намистин, досить такі гарні дерев'яні намистини, вони поліровані, рівнесенькі, гладесенькі. Марина захотіла такі перекручені намиста. Я додала трошки фурнітури для яскравості, я вам покажу на браслеті, щоб не знімати. Шапочки дві і посередині намистинку. І браслет теж в тій техніці перекручені намистинки. Низочки, верніше, заговорююся. Ось. Було дві низочки, з одної я зробила темніше, з другої зробила світліше. Їх можна носити разом, можна носити окремо, це два окремі намиста. Тут я їх зібрала на кільце, замочок. Кільце дала велике, щоб було зручно застібати і щоб закручувалися також зручно.
Із інших дерев'яних намистин, таких бочечок, Марина хотіла, щоб я зробила чотки на сто вісім намистин. Я зробила сто вісім намистин, дала таке закінчення. Кожну намистину розділила бісеринкою, щоб можна було отак рахувати зручно. От, із залишків ще захотіла такі маленькі чотки. Так що ці бажання я виконала. І ще з дрібних кольорових намистин також ще одні чотки на сто вісім намистин. Також дала бісеринку для зручності рахувати. Із лазуриту намистинки дрібненькі, і... але вийшло аж п'ять низочок. Дуже таке гарне ніжне намисто. І ще браслетик. Додала такий гематит позолочений, ну і фурнітуру бронзу. Сюди дала бісеринки, щоб вони гарно лягали. Так само на намисті, між такі овальні, вони пласкі. Також дала бісеринку, дала гематитову і тут чергувала кругленькі і такі подовгувасті, кругленькі і подовгувасті. Ну і конектор, і на закінчення гачок. Із бірюзового у Марини є колечко з бірюзи і з такою вставочкою прозорого каменя. Тож ми зробили, щоб був комплект. Ще вийшов браслетик. Дала три намистинки, отдала такі для краси фурнітурні, оцю скляну, ну і замочок з ланцюжком. Ці два намиста, вони є окремі, і також їх можна носити разом, можна окремо. Так само, як браслет. Це така квадратна намистинка для краси і скляна, щоб підходило до колечка. Закінчення замочок.
Із рожевого кварцу Марина хотіла, щоб я додала кулончик дерево роду, такий на кварці. Ну і було вісім круглих намистин, палочки ми забрали, щоб трошечки розтягнути довжину більшого, я між намистини ще додала маленькі, бо ці вже зовсім маленькі, щоб оця центральна частина була більш довшою. Бачите, воно гарніше виглядає, бо якби я дала тільки чотири тако, то було дуже би мало. І для ще продовження довжини грубшої я додала фурнітурні намистини. Ось такий кулончик. Ну, а на закінчення замочок з ланцюжком. Це намисто я не робила, воно було, ми його залишили, але до нього Марина попросила зробити браслетик. Між кожну дала роздільну, бо тут є вузлик, а я дала роздільну замочок і ланцюжок. А зрешти також білих зробити намисто і браслет. Для яскравості, так як тут чорні намистини, вони яскраві, а самі білі не зовсім такі яскраві, то я додала фурнітурну намистину. Ну і, звичайно, між кожну роздільну, замочок, ланцюжок і намисто так само зроблено, тільки на закінчення гачок. Із індійського агату вийшло на дві низочки. Ось. Сірий колір ми забрали, так Марина захотіла, щоб його не давати. Але зато вийшло аж три браслети. Там були ще одна низочка такої форми. Потім з цього сірого, що ми забрали, з цієї низки вийшов браслет. І з залишків, які взагалі залишилися із цієї низки, і з цієї низки ще один браслет. Їх, звичайно, можна також вдягнути всі разом. Між кожною я дала таку гематитову позолочену намистинку, ну, а тут замочок з ланцюжком. Ось.
Так, я вже сказала, що сірий колір ми звідси забрали, залишили тільки білий, зелений і сердоліковий. Для переходу до конектора маленького я дала фурнітурні намистини, ну і решту до замочка. Ще зробила додатковий ланцюжок на замочку, який можна зняти і подовжити будь-яке інше намисто, не обов'язково це. Із оніксу я думала, що це перламутр, але це не перламутр, а може і перламутр. Я не можу стверджувати, але я їх прийняла як баламути і вирішила зробити таке, як баламутове намисто. Вийшло дуже гарне, ніжне. Між кожну намистину я дала роздільну, такий конектор, ну і на закінчення. Таке на дві низочки вийшло дуже гарне намистечко. Із скляних намистин Марина хотіла багаторядні. Я зробила три низочки, які можна вдягнути всі разом, ну або кожну окремо. Дала роздільну намистинку і для такої яскравості дала таку гранену гематитову позолочену. Ну і замочок також позолочений. Вони всі одинакові, тільки розміщення оцих позолочених гематитових намистин в інших місцях. Я посортувала, спочатку дала більші, потім йдуть менші. І ще були іншого гатунку з покриттям А Б, дуже так, такі гарні намистинки. Оці. Оці я вже дала на закінчення, щоб витягнути довжину. І ще була така одна намистинка велика, то Марина дослала мені її. Шапочки позолочені. Воно подібне до цього, тому що його можна разом з тим вдягнути. Зрешти я зробила ще браслетики. З тих намистин зробила браслетик, щоб було.
І ці намистинки. Ну і ще один браслетик зробила з таких намистин. Фурнітура позолочена. Їх можна вдягнути разом, а можна по одному, до цього чи до цього. Тоже, як Марина буде собі вирішувати, і як я казала, і ці намиста можуть бути, бачите, разом або окремо. Із оніксу, такого кремового, вирішила зробити сутуар, так як ще ми не зробили в цій колекції ні одного сутуару. Зараз я вам покажу, як він далі виглядає. Ось. І ще зробила подружку до цього сутуару і браслетик. Зробила таку композицію, фурнітурна намистина, намистинки в шапочках і між ними роздільні. І так, і п'ять без нічого, і так повторюється і по сутуару, і в намисті. До намиста я додала ланцюжок, щоб підходив до сутуару, а якщо Марина захоче просто так, вона може вдіти і коротке, хоча і так воно теж підходить. Оцей такий розклад одинаковий. І сутуар, оце колечко, це є замочок. Ось. І можна оцю вісюльку зняти, так витягується. Мені на камеру не дуже зручно, але ви зрозуміли, цю вісюльку можна зняти, можна зробити як просто довге намисто, і будуть два отакі пара. Із бурштинової крихти зробила намисто таке на п'ять низок. Посортувала по розмірах, дуже таке багате.
Для переходу дала фурнітурні і позолочені гематитові для яскравості, ну і решту до замочка. Ще залишалися намистинки і був кулончик біля великих намистин. Він там не дуже підходив, бо він був занадто малий до цього кулон, до тих намистин кулончик замалий. А от сюди ідеально підійшло. Я додала трошки фурнітурних намистин для яскравості. Ось дала ланцюжок, тому що це намисто можна вдягнути із таким великим, ну, ланцюжком відрегулювати довжину. Це великі бурштинові намистини дісталися у спадок від мами, так що пам'ять така і намисто відновлене Марині дуже приємно буде. А ще з самих-самих дрібніших, самої дрібнішої крихти ще вийшов такий браслетик на три низочки. Тут дала такі, щоб скріплювали, щоб низочки так не розходилися, щоб трималися. Ось такий браслетик. Намистини самі по собі дуже великі і гарні, і я вирішила тільки для яскравості трошки додати таких золотих дисків і більше нічого не давати. Тут замочок гачок і ще, ще один зробила замочок, ланцюжок на замочку, який відшпиляється, щоб Марина собі могла подовжувати. Із кераміки зробила таке етнонамисто на сім низок. Намистинки були різні, я їх посортувала, попідбирала, і намисто просто чудове. По центру відібрала самі більші, між них дала такі сніжинки бронзи, а між ці намистинки, бочечки дала шапочки. Вони трошечки такі мають закруглення, не, не прямі. Ну і решту така, як грубка. І щоб прикрасити і розділити, дала такі фурнітурні намистини, вони по розміру і по дизайну дуже гарно сюди підійшли. Дала такі палички і вже на закінченні самі-самі дрібніші до конектора. Ну, тут решту до замочка.
І останнє, що я зробила, Марина просила оцю намистинку велику зробити як кулон. І вона хотіла, щоб було так, як на силіконовому шнурі. Там ще були намистинки чорні, я їх додала, тому що тут, бачите, таке трошки темніше є. Ну і для цікавості, яскравості дала, ось сюди дала таку шапочку, яку вхід я закриваю. Ну і на закінчення ось так. І це все, що я для Марини зробила, решту, що не зробила, то я повертаю і для племінниці. Вона буде вчитися робити прикраси, якраз буде мати матеріал. На цьому все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.